Добрий день. Замовив я для безперебійної роботи інтернету ось такий перебойник. Ну, воно як той самий Powerbank. Ємність даного перебійника 10 400 мАч. Вихідна напруга 18 Вт. Потужністю вихідні напруги, які тут є, 5 вольт, 9 вольт, 12 вольт і USB порт. А підходить даний для безперебійник для камер, лампочок, модемів. Ну, ось як показано на малюнку. Зараз я буду його розпаковувати. Так, що ми маємо? Ось такий перехідник маємо. Ось такий перехідник маємо на два виходи одночасно. Так, сітєвий шнур для напруги 220 вольт маємо. Ну, ось сам безперебійник. Ось самий безперебійник. Ми маємо ось написано на коробці його характеристики. Ось які тут є на ньому виходи. Є LAN-порти. Переключається напруга з 15 вольт до 24, USB виход, виход на 5 вольт, 12 вольт, 9 вольт і виход на сетєвий шнурочок. Він даже повністю заряджений йде. Горить красна лампочка статус. Це означає, що безперебійник зараз не підключений до мережі. Зараз я його відключу. Так, відключив я даний безперебійник. Зараз ми його підключимо до мережі.
Ну, в общем, принцип роботи даного безперебійника. Коли вимикають світло, він буде далі працювати із вашим роутером і абонентським терміналом. Абонентський термінал — така коробочка, куди підходить кабель від провайдера вашого інтернету. Оптоволоконний кабель. Ну, у мене, на жаль, немає проводного інтернету, я ним не користуюся, мені з головою поки що хватає мобільного інтернету. Мене просто попросили люди заказати даний безперебійник, то я їм замовив. Зараз його буду я включати в мережу. Зараз попідсоєдиняю всі кабелі зразу. Так, ну, відповідний роз'єм 9 вольт. Це в нас буде даватися живлення для роутера. Є гніздо 12 вольт. Це буде подаватися напруга для безперебійника. Безперебійника в мене немає. Є у мене ось такий старий роутер тепелінковський. Я зараз на прикладі даного роутера вам покажу, як це все буде працювати. Зараз я включаю сам роутер до безперебійника. Включаю роутер. Трошки невдобно, бо, блін, телефон держу в руках. Зараз ми його підключимо. Так, є роутер я підключив. Зараз я його включаю в розетку. Даний безперебійник. Так, зараз у нас должен запуститись. Запускається роутер. До роутера зараз не підключений інтернет, бо в мене немає проводного інтернету. Я просто покажу, який буде принцип роботи даного безперебійника. Так, роутер у нас світиться. Зараз должна розпочатися з нього роздача інтернету. Хоча інтернету немає, просто буде підключатися Wi-Fi без інтернету. Ось. Роздача появилась. Воно блимає, значок уже. Зараз я покажу на прикладі з такого старенького телефону. У мене є. Зараз я підключусь до його мережі.
Так, TP-Link 3A F796. Підключено без інтернету. Ну, як бачите, ось значок, палочки появилися. Значить, телефон підключений. Інтернету немає, ну просто підключився до нього. У мене немає проводного інтернету. То я просто вам показую, як воно буде працювати. Так, телефон я поки ложу тут. Так, зараз я зімітую, що пропадає світло. Виключаємо його із розетки. Все. Безперебійник собі далі працює. Красна лампочка, ще раз повторюю, говорить про статус, що немає живлення від мережі. Зараз іде живлення від перебійника. Там всередині встроєний акумулятор. Як бачите, роутер світиться і буде працювати інтернет. Беру телефон, показую. Wi-Fi у нас нікуди не пропав. Все працює. Ще залежить, чи роздає ваш інтернет-провайдер інтернет, коли немає світла. Це теж багато чого значить, бо якщо, допустим, купити даний безперебійник, а ваш інтернет-провайдер, коли немає світла, не дає інтернет, тоді немає смисла купляти даний безперебійник. Це буде просто безполезна покупка. Так що треба убедитися прежде всього, чи дає ваш провайдер інтернет, коли немає світла. Ну, я знаю, в моєму селі, де я проживаю, вроде б то інтернет-провайдер дає інтернет, даже коли немає світла. Тому в мене в селі буде працювати дана система. Ну, дана система мені не потрібна, мені з головою хватає мобільного інтернету. Так що дана покупка, в принципі, буде працювати. Купляйте, пробуйте. Заказував я на розетці на сайті даний безперебійник. Ціна його не така ж там і велика, там якась іде в них акція. Вийшов він мені 1500 приблизно по грошах. Ну, все тоді добре, до побачення.